Земне життя людини це є, воно є складним і простим. Простим, коли ми живемо з Богом, там все просто, елементарно, все правильно вирішується. Коли ми живемо без Бога, живемо по своїй волі, по волі когось іншого, але не Бога, то наше життя стає дуже складним, запутаним і таким безперспективним. І ми е, повинні, ми розумні люди. Нам, нам Бог дав розум, це є ну, ну, вищий дар, який має тільки людина і мають ангели, це розумні творіння. І з допомогою розуму людина повинна розбиратися у тому, що є правильно, що неправильно, що по-божому, що не по-божому. І, і навчатися, як правильно жити. Коли ми вибудовуємо своє життя по заповітам Божим, то, як я вже нагадував, ми стаємо самі подібні до Бога, ми уподобляємося Богові. А що це таке? Це значить, що людина наповнюється почуттям настоящого щастя і блаженства, для якого Бог створив кожного із нас.